Координаційна нарада щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Володимир Зеленський поїхав на Херсонщину. На засіданні обговорили оперативну обстановку в області через катастрофу, евакуацію населення з потенційних зон затоплення. Також йдеться про організацію життєзабезпечення затоплених територій та перспективи відновлення екосистеми регіону. На порядку денному і оперативна воєнна ситуація в зоні техногенної катастрофи. Зі слів президента, зараз необхідно підрахувати збитки і виділити кошти для компенсації постраждалим жителям. Також потрібно розробити програму для відшкодування підприємствам або ж механізм їхнього переселення у межах Херсонщини. Володимир Зеленський був і на переправі у Херсоні, там нині евакуйовують місцевих із підтоплених територій. Близько шести метрів – це середній рівень підтоплень на Херсонщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через підрив Каховської ГЕС постраждали жителі двадцяти населених пунктів правобережжя. Від електрики відрізані тридцять трансформаторних підстанцій в регіоні та сто двадцять дев'ять у самому Херсоні. Мікрорайон Острів повністю знеструмлений. Через затоплення частково зупинена робота газопроводів у чотирьох населених пунктах поблизу обласного центру. Проблеми у херсонців із водопостачанням. У понад двадцяти свердловинах, що межують із водосховищем, рівень води критично знизився, тож питну воду вони не качають. Під питанням використання ще вісімдесяти свердловин. В самому Херсоні знеструмлені і затоплені сімнадцять артезіанських свердловин, п'ять каналізаційних насосних станцій і головна насосна станція каналізації. Евакуація населення нині триває. Через теракт на Каховській ГЕС, за офіційними даними, вже виїхали близько двох тисяч херсонців. Фактично ж ця кількість значно більша. Найгірша ситуація зараз на окупованому лівому березі регіону.
Середній рівень підтоплення п'ять метрів шістдесят один сантиметр. Затоплено шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. З них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків це лівий берег. Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел. Лівий берег – ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям. Тримаємось.
На дев'яносто сім сантиметрів піднявся рівень води в акваторії Миколаєва. Про ситуацію у місті написав у своєму телеграмі мер Олександр Сєнкевич. Нині адміністрація районів, адміністрації районів обстежують території, що можуть бути підтоплені. У найнижчих місцях укріплюють зараз берегову лінію, насамперед це роблять поблизу житлових будинків. Комунальники також обстежують підвали багатоповерхівок. Станом на ранок підтоплень будинків немає, але міська влада вже заготовила мотопомпи для відкачування води.
Складна ситуація у Снігурівській громаді. За даними тамтешньої влади, підтоплені одинадцять населених пунктів. За останні дві доби рівень води у річці підвищився на п'ять із половиною метрів. У середньому вода щогодини прибуває і піднімається на дванадцять сантиметрів. Підтоплені півтори сотні будинків, під воду пішли чотири мости. Без електроенергії лишилися жителі деяких сіл і ще низка сіл відрізані від водопостачання. Також вимкнені чотири артезіанські свердловини в Снігурівці. Рятувальна операція нині триває. За останні дві доби із зони підтоплення евакуювали близько трьохсот людей. Масовий мор риби у Мар'їнському на Дніпропетровщині. Усе через стрімке обміління водосховища внаслідок підриву Каховської ГЕС. Загинули понад вісімсот п'ятдесят кілограмів риб. Це карасі, приблизно двадцять шість тисяч особин, інформує голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Москолота завдала збитків рибному господарству регіону на більш як сім із половиною мільйонів гривень. Берегову лінію від риби вже очистили, тепер її утилізують. Натомість селяни побудували імпровізовану дамбу, щоб урятувати принаймні частину риби та зберегти якомога більше технічної води.
Робили дамбу для того, щоб перекрити хоч е, якесь водойме, щоб і зберегти і, і рибу, і, і воду, хоч для технічних нужд. Наскільки нам це вдасться свої- своїми силами, важко сказати, але ми з односельцями прагнули зробити все можливе.
Зараз саме період нересту, на жаль, багато цієї риби загине саме через забруднення і просто через якби сильний паводок. Відповідно, також загинуть, можуть загинути птахи, які харчуються цією рибою, якщо концентрації токсичних речовин будуть високі. Тобто і риба значною мірою загине в самому водосховищі, вона вже почала гинути. Це буде продовжуватися, плюс частина риби потрапить, наприклад, в море, теж може загинути, бо вона пристосована до прісної води, але не до солоної.
Із Херсону до Хмельницького прибув перший евакуаційний потяг після підриву Каховської ГЕС. Люди виїжджали зі своїх оселі з тим, що можна було взяти в руки, це дві-три великі сумки. Вони не стримували сліз, розповідали про затоплені вулиці і будинки, про те, що цими ріками плавають тварини і що їм відомо про загиблих жителів. Протягом, потягом здебільшого виїхали херсонці літнього віку, жінки з дітьми, домашніми тваринами. В ОВА зазначають, що у Хмельницькій області загалом підготували близько двох тисяч місць для розселення переселенців. Ну і сьогодні приїхали два десятки людей.
Дом цілий, не затоплений. Но так як е, с- добу не було води і ну, стріляють кожен день, Ми вирішили евакуатися. В центрі затопило дві нижніх вулиці, а люди там плавають.
Вчора вже відправлена машина із питною водою двадцять дві тонни. Також сьогодні завантажується, буде відправлено близько п'ятнадцяти тонн пального. І на завтра вантажиться також ще одна вантажна машина, теж двадцять дві тонни питної води.
Відповідальність за руйнування Каховської ГЕС лежить на Росії, оскільки під час знищення гребля перебувала під контролем Москви. На цьому наголосили в Білому домі. Там переконують, зроблять усе можливе, щоб допомогти українцям.
Ми продовжуємо оцінювати, що сталося.
Assessing what happened, uh, we're, we are indeed in touch with the Ukrainians.
Ми справді спілкуємося з українцями.
Uh, it is uh, the damage, obviously, and the devastation that we're seeing is heartbreaking.
Руйнування і спустошення, які ми бачимо, розбивають серце. Ми зробимо все можливе, щоби допомогти народу України.
Uh, we will do everything that we can to help the people of Ukraine, certainly.
Я скажу це ще раз.
Uh, but I'll say this, and you've heard us say this before, just yesterday, Russia has no business to be uh, there in the first place.
Росії взагалі нічого там перебувати. Ця гребля була під контролем ер еф, і вони несуть відповідальність за руйнування, спричинені цією війною.
And, uh, you know, Russia, this was a, uh, this dam was under Russia's control, and they bear responsibility for the destruction.
І ми зробимо все, щоби підтримати українців у цей важкий час.
Каховську ГЕС не відновити. Після деокупації треба буде будувати нову станцію. Про це повідомляє генеральний директор Укргідроенерго. Ігор Сирота зазначає, що для побудови гідроелектростанції потрібно щонайменше п'ять років, якщо працювати цілодобово. А витратити доведеться мінімум один мільярд доларів, бо масштаби руйнувань поки що невідомі. Нині планують розробити проєкт розміщення станції. Почати потрібно із перегородження зруйнованої дамби і забезпечення водою населення, сільського господарства та промисловості. Щоб якнайшвидше наповнити Каховське водосховище, будуть акумулювати воду на верхніх штучних водоймах. Окупанти не були готові до наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Через теракт самі втратили військових, озброєння і техніку. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Пишуть, є загиблі, травмовані, зниклі безвісти загарбники у підрозділах сьомої десантно-штурмової дивізії та двадцять другого армійського корпусу. Крім того, вони втратили кілька польових складів із боєприпасами, провізією, автомобільну, бронетанкову техніку, а також інше військове майно. Крім того, за даними Генштабу, під час евакуації цивільного населення з Каховки окупанти прикривалися місцевими як живим щитом і так виїхали самі. На Східному ж фронті ситуація наступна.
Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та сорок вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала двадцять три удари по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири пункти управління, дев'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки.
п'ять складів боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси та одну радіолокаційну станцію противника.